Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. І нашу коротеньку практику починаємо з позиції сидячи ніжка навхрест. Знаходимо зручне положення. Робимо вдих, робимо оберт плечима. З видихом стягуємо їх вниз, вирівнюємо спинку і робимо три глибокі повільні вдихи та видохи. Налаштовуємось на цю практику, переводимо фокус уваги в центр, в тіло, трохи вповільнюємо себе і вповільнюємо потік думок. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, витягнулись. Видих, долоні до грудей і опускаємо долоні на коліна. З цього положення робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі. Видих і йдемо в скруглення, штовхаємо задні ребра назад. І порухались в темпі власного дихання, паралельно з диханням. Вдих, прогин лопатки разом. Видих, штовхаємо ребра назад. Повертаємось в нейтральне положення і робимо оберти хребтом довкола стегон. Добре витягуємо м'язи, покрутились в одну сторону, вдих в сторону вперед, видих в сторону назад. Змінюємо напрямок, покрутились в іншу. Рух паралельно з диханням, плечі не піджимаємо до вух. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення. Заводимо ручки за спину, знаходимо в них опору, робимо вдих і з видихом виштовхуємо стегна вгору вперед, розкриваємо грудний відділ, прокручуємо плечі. Куприк підкручений, стегна активні. Обережно повертаємось назад, ручки через сторони переводимо вперед і потягнулися долонями, живіт тягнемо до п'ят, спинка рівна. Затримались тут, дихаємо.
Вдих, трохи підіймаємось вгору, підтягуємо долоні. І звідси перекатимось на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підтягнутий, спинка рівна. Підгортаємо пальці ніг, робимо вдих. І з видихом виштовхуємо стегна вгору назад, коліна зігнуті. І поступово починаємо розкривати по черзі праву ліву ніжку. М'яко витягуємо задню поверхню, активуємо стопи, живіт підтягнутий, сильними ручками штовхаємо себе вгору, затримка в собаці і через скруглення опускаємось знов на четвереньки. Підйоми вкладаємо на килимок, стегна опускаємо в п'яти, долонями крокуємо вперед і виходимо в дитину. Робимо вдих через скруглення, перекатимось в планку з колін. І з видихом через прогин в спині повертаємось в дитину. І ще порухались у власному темпі. Вдих, хребет за хребцем виштовхуємо себе вгору. Видих через прогин дитина. Поперек не заламуємо, прогин лише в грудному відділі, лікті м'які. Видих, дитина. Вдих через скруглення знов перекатуємось в планку, підгортаємо пальці ніг, видих, винурюємо в собаку мордою вниз. Коліна, якщо потрібно, згинаємо. Робимо вдих і з видихом крокуємо обережно стопами до долонь. Згинаємо коліна, вирівнюємо спинку. Робимо вдих і винурюємо в позицію стільця. Коліна не заїжджають за пальці ніг, спинка рівна, плечі не піджимаємо до вух, дихаємо. Чудово. Вкладаємо ліве передплеччя на коліна, чіпляємось лівою долонею за праве коліно, стегна опускаємо трохи нижче і з цього положення робимо великі оберти правою рукою. Вдих вгору через скрутку, видих вниз. І ще раз. Чудово. Змінюємо положення рук і робимо оберти лівою ручкою. Вдих вгору, скрутка, видих вниз. І ще порухались у власному темпі. Стегна опускаємо вниз, коліна не роз'їжджаються. Чудово. Опускаємо долоні в килимок, виштовхуємо стегна вгору і через скруглення підіймаємо себе вгору. Ручки через сторони вгору вдих.
Видих, долоні до грудей, відпустили. Робимо невеликий крок правою стопою назад. Долоні збираємо за спиною, прокручуємо плечі, розкриваємо грудний відділ, робимо вдих і з видихом нахиляємось вперед до лівої ніжки, йдемо в паралель до килимка. Замочок або штовхаємо вниз вздовж хребта, або трохи підіймаємо вгору. Стегна закриті, тримаємо їх в одній прямій лінії і дихаємо. Вдих, підіймаємося обережно вгору, крокуємо правою стопою вперед, лівою стопою назад і повторюємо. Вдих і з видихом нахиляємось до правої ніжки, стегна закриті, плечі прокручуємо, шия продовження хребта, плечі відводимо від вух. Вдих, підіймаємось вгору, крокуємо до правої стопи, відпускаємо замочок і струсили ручки, зняли напругу. Крокуємо правою стопою назад, прокручуємось в центр килимочка і розводимо стопи ширше, сідаємо в богиню. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. Робимо вдих і з видихом прокручуємо ліву долоню в центр. І йдемо в скрутку, опускаємо ліве плече в килимок, праве вгору. Руками відштовхуємо себе від колін, витягуємо хребет. Вдих, повертаємось в центр. Видих, скрутка в іншу сторону. Опускаємо праве плече вниз, ліве вгору. Стегна опускаємо нижче паралельно до килимка. Тягнемось за маківкою. Вдих, повертаємось в центр. Долоні опускаємо в килимок, стопи прокручуємо вперед, спинку тримаємо рівно, стегна в одному прямому положенні. І ми робимо вдих і розкриваємо себе правою ручкою вгору. І йдемо в скрутку. Видих, опускаємо вниз. Вдих, ліва ручка вгору. Не перевалюємось більше в одне стегно, тримаємо їх в прямій лінії. Видих, повертаємо долоню і порухались в динаміці. Вдих, права ручка вгору, видих вниз, вдих, ліва вгору, видих вниз. І рухаємось паралельно з власним диханням. Спинка рівна, шия продовження хребта. Якщо потрібно щось, підкладаємо під долоні.
Стегна залишаються в одному положенні, не переводимо вагу більше в одне стегно. Повертаємо долоні в килимок, розкриваємо стопи в сторони, робимо вдих і з видихом опускаємось в праве коліно, вдих вгору, видих вліве. І порухались в динаміці, м'яко витягуємо внутрішню поверхню стегон. Комфортне м'яке витяжіння, коліна не звалюємо в центр. Чудово. Повертаємо стегна вгору, прокручуємось до правої ніжки і опускаємось в напіввипад. Ручки вгору вдих, видих через кактуси стягуємо вниз, збираємо долоні біля грудей, робимо вдих і з видихом ідемо в скрутку праворуч, чіпляємось лівим ліктем за праве коліно, правий лікоть дивиться вгору, тягнемось за маківкою, витягуємо добре хребет. Повертаємось обережно в центр, ручки підіймаємо вгору, опускаємо через сторони вниз, робимо вдих. І з видихом штовхаємо стегна назад, права стопа на себе. Затримка тут, дихаємо. Чудово. Перекатимось в напіввипад, підіймаємось в повний, виштовхуємо стегна вгору і повертаємось в центр. Тут затримались, витягнулись і повторюємо на іншу сторону. Прокручуємось до лівої ніжки, опускаємось в напіввипад, ручки вгору вдих. Видих через кактуса стягуємо вниз. Переводимо долоні до грудей, робимо вдих. І з видихом ідемо в скрутку ліворуч. Чіпляємо правий лікоть за ліве коліно. Дивимось за ліве плече, спинка рівна. Чудово. Вдих, обережно розкрутились. Повертаємось в напіввипад, ручки вгору. Через сторони опускаємо вниз в килимок, робимо вдих. І з видихом штовхаємо стегна назад, ліва стопа на себе. Тягнемось за маківкою, дихаємо. Вдих, перекатимось знов на піввипад, виходимо в повний і повертаємось обережно в центр. Долоні встановлюємо на стегна і обережно з рівною спинкою підіймаємо себе вгору. Збираємо стопи ближче, приблизно ширина стегон трохи ширше. Готуємось до маласани. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, обережно повільно опускаємо стегна вниз.
Сідаємо в маласану, коліна дивляться туди, куди дивляться стопи, маківка тягнеться вгору, ліктьми розштовхуємо коліна, активуємо м'язи тазового дна, дихаємо і обережно опускаємо стегна в килимок і сідаємо ніжки навхрест. Бажано незручний навхрест, інша ніжка попереду. І ручки через сторони підіймаємо вгору вдих, видих, скрутка ліворуч, чіпляємось правою долонею за ліве коліно, дивимось за ліве плече, маківка вгору, плечі вниз. Вдих, повертаємось в центр, ручки вгору. Видих, скрутка праворуч. Ліва долоня за праве коліно, дивимось за праве плече, права долоня за спиною, дихаємо. Вдих, повертаємось в центр, ручки вгору витягнулись. Видих, долоні до грудей, вклали на коліна. Робимо вдих, робимо оберт плечима. Видих, знов стягуємо вниз. Робимо глибокий вдих через ніс і активний видих через ха, через рот. І ще вдих через ніс і видих через ха. Відпускаємо напругу з тіла, повністю його розслабляємо, пройшлись увагою по всьому тілу, розслабляючи кожну окрему ділянку. І трохи затримались тут, зберігаючи увагу на диханні, на внутрішніх процесах, можливо, на вдячності. Робимо вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, витягнулись. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.